В останній день весни для усіх калуських учнів пролунав останній дзвоник. В школах відбулися святкові лінійки та урочистості. Цей день став знаменною подією і для найстарішої першої школи міста, адже стіни альма-матері покинули учні 70-го випуску. Красиві та успішні школярі прощалися із школою не без суму на обличчі, адже роки, які провели разом, ніколи не зітруться із пам'яті. На початку урочистої лінійки присутні гучними оплесками зустріли випускників школи, які символічно пройшли під вишитими рушниками, що тримали батьки. Попереду крокували найрідніші та найдорожчі наставники – перші вчителі Марія Яніцька, Мирослава Магас та класний керівник 11 класу Оксана Німак. Урочисте винесення прапора, державний гімн України і незабутні слова Божого благословення, які доніс до присутніх отець Олександр Марків.
Сьогодні ангел крилом торкнувся обрію тої зерниці, тої ласки сонця, яка сходила над ненькою нашою Україною. Сьогодні кожен із нас спішив до престолів Божих церков для того, щоб сказати і подякувати, сказати, що ми діти Божі, що ми діти Матері Божої. Хай благословить вас Господь. Не забувайте своє рідне гніздо і своїх вчителів. Клоняйтеся Богу і своєму вчителю. Амінь. Христос Воскрес!
Далі з привітальним словом до винуватців свята звернулася директор загальноосвітньої школи номер 1 Ольга Засядь-Вовк. У своєму виступі вона зауважила, що найголовнішим зараз для випускників є вибір правильного майбутнього шляху.
На повну силу заквітувала природа, і останній день весни приніс нам дуже хороше свято, пам'ятне і хвилююче. А особливо воно є сьогодні радісним і водночас трошечки сумним для наших одинадцятикласників. Тому що свято останнього дзвоника і для нашої школи сьогодні особливий, оскільки у доросле самостійне життя ми, наша найстаріша школа, проводжає 70-й випуск, ювілейний випуск. 20 хороших випускників, сильних духом і тілом, сьогодні залишають стіни рідної школи. Ми завжди хвилюємося і переживаємо за їхню долю, тому що не в легкий час вони завершують це навчання. Але також ми завжди і пишаємося досягненнями наших випускників, тому що наша школа найстаріша, праматір усіх шкіл міста Калуша.
Присутня на святі директор Калуського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Галина Дидич, окрім слів побажань, вручила одинадцятикласникам символічні подарункові смайлики, які завжди нагадуватимуть дітям про рідну школу. Традиційно на урочистій лінійці було нагороджено грамотами обласного департаменту освіти, міського управління, а також навчального закладу кращих з кращих вчителів та учнів за високі досягнення на педагогічній ниві та навчанні. Далі одинадцятикласники поклали квіти до підніжжя пам'ятників Тарасові Шевченку та Іванові Франку, а також до пам'ятної дошки випускникові школи, який загинув в зоні АТО Сергієві Токмакову. Вшанували хвилиною мовчання тих героїв, які в нелегкій боротьбі за мирне небо для майбутнього покоління поклали на вівтар найцінніше – своє життя. Учасник АТО, батько учня першої школи Ігор Чошко, звернувся до учнів із побажаннями миру, добробуту та чималих досягнень в майбутньому.
Шановні випускники, що хочеться побажати вам на порозі нового життя? В першу чергу, цінуйте своїх батьків, маму, батька. Любіть їх, поважайте, обігрівайте їх своїм теплом. Не зраджуйте своєї батьківщини, цінуйте її, вона у нас одна єдина і неповторна. Любіть свою мову. Успіху вам, всього найкращого, завжди і всюди. Хай оберігає вас Матір Божа, хай минають горе і біда. Не забувайте свою школу, своїх вчителів, своїх однокласників, тому що тут прийшли найкращі ваші роки.
Із привітальним словом з нагоди закінчення школи до випускників звернулася перша вчителька Мирослава Магас, яка, поринувши у спогади 11-річної давності, із легким сумом побажала учням в першу чергу доброї та щасливої долі.
Ще зовсім недавно, здається, ви стояли ось тут, по той бік лінійки, і були першачками. Та минуло 11 років, наче 11 кроків по країні знань. І сьогодні ви стоїте на порозі школи. Позаду безтурботна шкільна пора своїми мріями, сміливими планами, а попереду непросте доросле життя, де щодня доведеться робити свій вибір, відстоювати свою думку, знаходити собі друзів нових і підтримку, знаходити свою половинку. Не забувайте рідну школу, повертайтеся на її поріг. Любіть людей, любіть життя, любіть Україну, бо якою вона буде, багато в чому залежить від вас. Оптимізму вам, наполегливості і натхнення у всьому. В добру путь, мої дорогі діти!
До своїх учнів, які за багато років стали найріднішими, із приємними та щирими словами звернулася також класний керівник 70-го випуску школи Оксана Німак.
Я пам'ятаю, як ми з вами вперше зустрілися. Я пам'ятаю, які ви невпевнені були за партами. Зараз я бачу дорослих дівчат, красивих, успішних, веселих. І хоча декого з вас заплакані очі, але це на красоту не впливає.
Я бажаю вам щирої долі. Як казала Оля Васильівна, нас попереду чекає веселе літо, вас по-особливому веселе літо. Я щиро бажаю вам достойно пройти вступну кампанію, обрати правильний фах, вибрати ту життєву дорогу, яка приведе вас до успіху, яка вас приведе до любові, яка вас приведе до гарного життя, якого ви вартуєте. Адже у вас є все. У вас є молодість, у вас є красота, у вас є харизма, ви енергійні, успішні. І я щиро бажаю вам, як кажуть в одній із пісень, коли одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка. Я бажаю вам достойно провести своє життя.
Благословивши своїх дітей добрими словами та хлібом-сіллю, мами випускниць традиційно розв'язали білосніжні бантики із розкішного волосся своїх дочок, що символізує початок самостійного дорослого життя. До слова, 11 клас першої школи закінчили 18 дівчат і всього двоє хлопців. Наймолодші школярі-першокласники вручили випускникам символічні подарунки, маленькі вишиті рушнички та традиційні незабудки, а ще дещо несміливо зачитали для одинадцятикласників вітальні вірші.
Сьогодні рідний дзвоник вам востаннє заспіває. Сьогодні школа наша вас з цим святом привітає.
Ось які великі стали просто тьоті й дяді. І сьогодні ми найменші вас вітати раді. Бо зі школи ви підете на шляхи широкі, ну а нам ще вчитись довгі-довгі роки.
В свою чергу одинадцятикласниці висловили щиру подяку своїм наставникам за ті зернини знань, що сіяли та вирощували протягом багатьох шкільних років.
Я пам'ятаю день і час, коли пішла у перший клас, коли за парту вперше сіла, як першу лінію провела, як першу букву прочитала, як перше слово написала, і перші вчительки слова, що хліб усьому голова. Навік залишиться в мені дитячі мрії осяйні, стежина в росяні поля і перша вчителька моя.
На завершення душевна пісня від випускників, символічний останній дзвоник та прощальні гучні оплески для випускників, що по праву покинули першими шкільне подвір'я рідної школи.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.